Діти, доброго ранку! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, сьогодні в нас заняття з грамоти. Ми будемо вчитися з вами ділити слово на склади. Але спочатку давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Наша мова складається із речень. Речення складаються з чого? Зі слів. Слова складаються з букв, які ми пишемо, і звуків, які ми чуємо. Давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо звуки. Звуки ми знаємо голосні. Нагадайте мені, які це звуки? А, О, У, Е, І, И. І звуки в нас є ще приголосні. Приголосні наші звуки бувають м'які, і приголосні звуки в нас бувають з вами тверді. А нагадайте мені, будь ласка, як ми позначаємо фішками наші звуки? Голосні звуки ми позначаємо з вами кружечками. Приголосні тверді ми позначаємо з вами однією рисочкою. Приголосні м'які ми позначаємо з вами двома рисочками, так? Молодці, дітки, згадали. А сьогодні ми будемо з вами ділити слово на склади. Для того, щоб дізнатися, скільки у нашому слові складів, ми можемо з вами це слово проплескати. Давайте ми спробуємо на прикладі слова коровай. Коровай. Ми три рази плеснули у долоні, тому, значить, в нашому слові три склади. А ще ми можемо наше слово, коли промовляємо, поставити ось так долоньку і будемо рахувати, скільки наше підборіддя разів торкнеться нашої долоньки. Давайте на тому ж слові перевіримо. Коравай. Скільки разів доторкнулося наше підборіддя до долоньки? Три рази. Так, молодці. А ще ми можемо, знаєте, як дізнатися, скільки складів у слові? Ми можемо просто порахувати, скільки голосних звуків в нашому слові, значить, стільки складів має це слово. Давайте знову ж таки розглянемо на прикладі слова коровай. Давайте порахуємо, які тут голосні у нас. О, О, А. Три голосні букви. Три голосні звуки. Тому в нас, значить, три склади має це слово. А тепер давайте спробуємо ще порахувати, скільки складів має наше слово. Наприклад, слово лід. Скільки голосних у цьому слові? Одна голосна буква І. Значить, в нашому слові один склад. Давайте ще перевіримо. Поставимо долоньку до підборіддя і скажемо лід. Скільки разів підборіддя торкнулося нашої долоньки? Один раз. А давайте ще спробуємо проплескати наше слово. Лід. Скільки разів я плеснула у долоні? Один раз. Значить, наше слово має один склад. А зараз давайте спробуємо подивитися і перевірити, скільки складів у слові хата. Я вже не підказую, давайте самі. Давайте перевіряти. В мене отримано два склади. Ха-та. Два рази торкнулося моє підборіддя до долоньки. Ха-та. І я ще перевірила, голосні перерахувала. В нашому слові хата дві голосні літери А. Це означає, що в нашому слові два склади. Давайте ще одне слово самостійно ви виконаєте. Слово калина. Скільки, дітки, вийшло у вас складів в нашому слові калина? В мене вийшло три склади. Давайте перевіряти. Калина. Три рази підборіддя торкнулося до моєї долоньки. Давайте спробуємо проплескати це слово. Калина. І ще останній спосіб, як ми можемо перевірити, це порахувати наші голосні звуки. Перший звук голосний в цьому слові в нас звук А. Другий звук, який голосний в нашому слові? І. І третій звук, який голосний? А. Молодці! У вас теж вийшло три склади. Молодці, діти! Сьогодні з вами ми вчилися ділити слово на склади. Мені було приємно з вами спілкуватися. До наступних зустрічей. До побачення!